Вітаю всіх! Це Попкульткуток, і сьогодні міні-розпаковка та передогляд коміксу «Дивовижна фантазія тисяча» від Marvel. Український видавець цього коміксу – це Varvar Publishing, які також видають багато інших різних коміксів Marvel, зокрема і «Зоряні війни», скажімо, цього року, і ілюстрованого Лавкрафта, і не лише. І е, саме цей комікс вийшов у них у е, п'яти обкладинках від п'яти різних художників. Саме ця, вона від Тайлера Кіркмана, і вона є ексклюзивною обкладинкою для мережі магазинів «Аврора», де я її теж і знайшов. Серед п'яти обкладинок, які були представлені загалом, саме ця, можливо, певною мірою мене привабила найбільше, хоча тут сказати важко, тому що серед усіх інших не було такої, щоб от чітко мені виділилось, що я цю беру. Серед інших чотирьох, які є і в інших магазинах, і, зокрема, на сайті видавництва, можливо, найбільше виділилась для мене обкладинка японської художниці Піч Момоко в такому аніме стайл, от, яка показує дуальність персонажа Людини-павука та, відповідно, Пітера Паркера. А то саме обкладинку Піч Момоко я подарував другу, от, а серед інших, від інших трьох авторів не визначився, але е, от зайшовши, знайшовши саме з ексклюзивною обкладинкою, я все ж таки, напевно, визначився і а, взяв її. А, крім того, що це дещо вигідніше, тому що саме це видання коштує дев'яносто дев'ять гривень, а е, офіційна видавнича ціна е, коміксу з усіма іншими обкладинками е, є сто п'ятдесят гривень. І е, якщо інші обкладинки, принаймні три з них, вони зображують Людину-павука в польоті, а, таку певну легкість і саме цю його особливість а, відображають, а е, в чомусь цікавіша, е, яка більше виділяється обкладинка Піч Момоко, вона акцентує на дуальності е, цього персонажа, е, як я вже зазначав. То ця обкладинка, вона більше акцентує на напрузі і зусиллях величезних, які доводиться, яких доводиться докладати Пітеру в його щоденних і повсякденних рутинних вже супергеройських справах протягом багатьох років і випусків коміксів. І тут він тримає це символічне число, яке саме в цій обкладинці, до речі, дуже Дуже виділено великим розміром, от це тисяча, і, власне, яке символізує тисячний номер, яким озаглавлений цей комікс. Хоча, насправді, це умовне таке визначення і, можна сказати, фейкове, тому що саме цієї серії «Дивовижна фантазія», в якій вперше з'явився Людина-павук, звісно ж, в ній не було тисячі номерів за всі ці роки, тому от Marvel вирішили так зробити за принципом, як вони раніше робили Marvel тисяча, а перед тим, як робили ді сі, це тисячні випуски Action Comics та Detective Comics про Супермена та Бетмена відповідно, і яких, на жаль, у нас досі поки що немає, хоча було б добре в українському перекладі мати, але ми маємо це видання, і що ж воно з собою, власне, являє, що всередині його я зараз покажу і розкажу. Отже, «Дивовижна фантазія тисяча» вийшла дві тисячі двадцять другого року до шістдесятиріччя від моменту першої появи, власне, Людини-павука в коміксах, яке відбулося шістдесят другого року в п'ятнадцятому випуску антології коміксів «Дивовижна фантазія». От, тому, насправді, враховуючи, що число тисяча тут умовне, підійшло би більш, більше визначення «Дивовижна фантазія шістдесят» чи на честь шістдесятиріччя Людини-павука, але, звісно, це не настільки яскраво і настільки а, кидається в очі, ніж це число. А позаду ми бачимо, власне, список тих людей, які доклали рук до створення цього спеціального випуску. Вісім повноцінних історій і дев'ята, як її називають, зокрема, бонусна, яка є уривком, от, фрагментом. Тобто вісім або дев'ять історій тут є, які говорять про минуле, теперішнє і майбутнє цього персонажа, про його спадщину за всі ці роки. Отже, враховуючи, що це спецвипуск і містить майже десятку різних таких от невеличких, можна сказати, короткометражних або а-ля оповідань історій від різних авторів, то він збільшеного розміру за кількістю сторінок, їх тут загалом сімдесят дві, що на відміну від стандартних там двадцяти чотирьох, наприклад, або тридцяти двох, тобто, по суті, втричі більше, ніж такий стандарт. І вони дають а, певне уявлення про а, персонажа Людини-павука, про інших героїв і лиходіїв, а, які з'являються на його шляху і в історіях про нього. І а, для мене водночас це цікавість ознайомитись, скажімо так, зі знаковим, можна сказати, ювілейним а, спешалом, Подивитись, почитати різні ці невеличкі історії, переважно більшість з яких не пов'язані з іншими і відокремлені, як самі в собі. І водночас подивитись на різних авторів, а також художників, власне, не тільки сценаристів, а й художників з різними стилями, як вони малюють Людину-павука, як вони інтерпретують і подають цей його світ у своїй манері. Тобто подібні, подібні збірки часто є можливістю саме ознайомитись з певним певною кількістю, певною низкою авторів. Дивовижна фантазія тисяча вийшла в українському перекладі у видавництві Varvar Publishing у перекладі Микити Янюка у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. А оце от видання саме з ексклюзивною обкладинкою з'явилось у липні. Дякую за увагу. Це був Попкульткуток і розпаковка та передогляд коміксу Marvel «Дивовижна фантазія тисяча».